Болючі спогади, молитва і сльози на очах. У Чернівцях вшанували пам'ять депортованих до Сибіру буковинців. Провели панахиду, помолились, вшанували пам'ять та поділилися власними спогадами. Так, сьогодні люди зібрались на мітинг-реквієм з нагоди вісімдесят другої річниці масової депортації буковинців до Сибіру. Присутні не стримують сліз, слухаючи розповідь Василя Воєвідка. Чоловік народився в Архангельську. Його батько, тоді ще юний хлопчина, тікаючи з уроків, потрапив до рук кадебістів. Тоді хлопця разом з мамою, бабусею Василя, посадили до ешелону, який формували для відправки у заслання.
В вагоні дітей море було там все. Діти і, і там рождались і вмирали на путі. І все викидали, мертвих викидали. Це вже батько розказує мені. Діда повішали мамаївцях, а зятя також мамаївцях повішали. А всі ці то були вислані там, то вони мучилися. Рідна дочка його сама старша, двадцять третього року вона. Там вона в поїзді дівчинка була, по витках була. І там померла, і викинули її.
Мама родом зі Станівців. Знайшли з батьком Василя один одного на засланні. Та коли хлопчик був у четвертому класі, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році родина повернулася додому, на Буковину. Чоловік каже, навіть народившись на чужині, знав свої корені та рідну мову.
Але я, я говорив по-українськи все рівно. Бо так вдома ми говорили. Але ми на своєму стояли. Такі були буковинці.
Дідуся Марії Іванової зв'язкового УПА заарештували у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. У тисяча дев'ятсот сорок шостому з війни повернувся батько Марії, якого вона вперше побачила аж у третьому класі. Його заарештували на десять років. Та на цьому трагічна історія родини не закінчилась.
Маминих чотирьох сестер, бо вони жили на однім ґрунті, погрузили, вивезли, а мене у мамки у другий вагон. І в товарняку я народилася. Не дай Боже пережити таке дітям і внукам, колись я казала. Тож розказуємо, щоб знали, крізь які муки проходили наші предки в молоді роки, щоби слава не пропала, а йшла у віки. Слава Україні!
Люди, які зібрались тут, пройшли через тортури репресій з боку радянської влади. У тисяча дев'ятсот сорок першому році ніч на чотирнадцяте червня стала справжнім жахіттям, яке українці не зможуть забути ніколи. Тоді вивезли дві тисячі триста сімей, це сім з половиною тисяч буковинців.
Кидали в товарняки, і люди їхали на спецпоселення, в Сибір.
І проходили ті всі знущання радянської тоталітарної системи. Ви знаєте, історія повторюється, на жаль, на превеликий жаль. Ми сьогодні маємо таку ж саму жахливу картину наших репресованих, наших політичних в'язнів, наших безвісти пропавших. І тому ми повинні пам'ятати такі дні, для того, щоб вони просто більше не повторювалися.
Вони пам'ятають історію і дивляться своїми зраненими поглядами у світле майбутнє, наспівуючи пісні УПА, викликуючи «Слава Україні!».
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.